Так, народ всегда должен быть в парламенте. Это в первую очередь. Без этого нельзя. Без народа как обойтись в парламенте? Наши руководители, собственно, как они в народе не живут. А это человек с народа, правильно?
Я вважаю, що правий сектор не потрібен в парламенті, оскільки вони не знають всіх нюансів політики, вони не розбираються у цій сфері і не потрібно лізти туди, куди їх не просять.
Я считаю, что правый сектор не нужен в парламенте, потому что там и так достаточно непонятных людей. А от правого сектора я пока еще не видела никаких хороших действий.
Так, мені все рівно. Не патріот. Ні, мені дійсно все рівно. Ярош там буде, не буде, все рівно.
Должен, должен. Таких людей мало, как бы, настоящих патриотов своей страны, которые искренне отдаются, за идеалы стоят, которые нас защищают. Я считаю, должен. Побольше таких должно быть. И будет все хорошо в Украине.
Я вважаю, що правий сектор необхідний Верховній Раді, тому що е, якщо побачити, ну, порівняти правий сектор із іншими партіями, то е, правий сектор найбільш радикальний. Хто не знає, е, хто є членами правого сектору. Якщо Ярош чи керівництво правого сектору е, предоставлять е, списки людей, які реально мають освіту і досвід у політиці, е, але не заплямовані репутацією, то вони сто відсотків пройдуть.
Я считаю, что правый сектор не нужен в парламенте, пускай занимаются своим делом.
Так, потрібно за, за трагедію, за терористів, які там проводять теракти.
Вже треба, щоб був воєнний стан введений місяців три, а то може навіть і чотири тому назад, щоб зупинити кровопролиття і не мерли наші діти.
Ну, зрозуміло, що потрібно, тому що на сьогоднішній день в країні йде війна. Я вважаю, що це потрібно було зробити на початку всього. І цих, цих хлопців молодих, які туди йшли, було потрібно було зразу давати військовий статус, тому що попереднє керівництво держави її розкрало, армію розкрало, і воювати нема чим. І ще й далі допродають, займаючи пости держслужбовців.
Я вважаю, що воєнний стан у Донецькій та Луганській областях потрібно вводити, тому що Верховна Рада може скликатися в будь-який момент і приймати швидше рішення.
Я вважаю, що у нього немає таланту, і він, як говориться, не такий для цього, як говориться, служака, що повинен бути. Я вважаю, Гелетей повинен, як говориться, дати йому можливість ісполнити, як говориться, цього плану. Він грамотна людина, я з ним разом працював у М В Д.
Не потрібно, у нього інші задачі. Він організатор партії, він партійний діяч. А е, людина, яка повинна е, керувати армією, це повинна бути людина, спеціаліст конкретний, який пройшов від лейтенанта до генерал-лейтенанта.
Я думаю, ні. Е, хоча приближений десь, десь так, щоб...
Я не думаю, я вважаю, що ні.
А я думаю, що він десь має бути десь там, десь там поряд, щоб контролювати.
Ну, але,
але, але конкрет, конкретно на ці посади ні.
Я вважаю, що ні. Ні. Чому? Е, бо я знаю тільки, що Ярош з правого сектору, і це все, що я знаю, але, на жаль, я не цікавлюсь політикою, бо в наш час, в наш час це дуже затаскано, скажімо так.
А, а як ви відноситесь до правого сектора? Ось?
А правий сектор, ну, все одно, нормально. Правий сектор.
Добросусідські відносини як не між Україною і Росією. Щоб ліва нога проти правої руки починала якісь дії несумісні. Не треба, не треба нам Євросоюзу, нам потрібна Росія.
Сусідські відносини нам потрібні з Росією, тільки їм треба обрати диктатора Путіна. Росіяни нормальні люди, так само, як і українці. А Путін, він зажрався і він, він дійсно став диктатором, неадекватним чоловіком.
Треба відправити Путіна на Марс.
Він не розуміє, що він робить. Так як сказала Меркель, що він тяжело хворий, важко хворий, і хоче забрати з собою на той, на той світ цілу, цілу, цілу земну кулю.
Было бы неплохо, конечно, во имя избежания войны.
Стране угля. Хоть мелкого, но много.
Вот. Э, То есть война, по сути, никому не нужна.
Вы понимаете?
Вот. Но есть лица, которые очень сильно в этом заинтересованы.
Да. Интересно.
Э, Если бы м, Россия не ставила бы условия нам э, по поводу всех остальных, м, по поводу газа, вот, даже дело суть не в газе, а в том, что она реально перекрывает все торговые пути.
Вы откуда там? Зимбабве. Ну как у вас вроде? А, а тут, а здесь давно?
Э, Что самое печальное, власть, она всегда подразумевает насилие.
Ну, зима небольшая.
Вот. И не будет такого, что э, будет все хорошо и будет э, какой-то достаток или еще что-то. Чтобы отделиться от этой России, то есть стать независимой страной. То есть независимой не то, что там незалежна Украина, там не это самое, не под Россией никем, нет. Я имею в виду в ресурсном плане. То есть э, стать независимым по ресурсам. Если у нас будут свои ресурсы, э, и если их правильно распределить, Украина может стать самой богатой страной в мире.
Mes iš Lietuvos, iš Vilniaus, mes tikim Ukrainos pergalę, jedinąją Ukrainą, bet manom, kad kol Putinas vykdys savo politiką ir kol bandys savo idėjas reikšti karinėm priemonėm, taikaus sprendimo neįmanoma. Ukraina turi gintis. Ir mes, lietuviai, esam už Ukrainą. Slava Ukrainai! Gerojam slava!
Charging the lines with the force of a furious.